Кохання лине звідусіль. А це означає, що настала пора для таких звідників, як ви. Так, нехай у вас і немає крил і лука зі стрілами, проте сьогодні ми з вами навчимося організовувати ідеальні побачення для чарівних пар завдяки грі «Формула кохання» в локалізації видавництва Lord of Boards. Гра «Формула кохання» розрахована від 2 до 4 гравців, у якій учасникам протягом гри буде необхідно збирати різноманітні карти приготувань і прикріплювати їх до своїх пар, намагаючись виконати їх побажання і набрати переможні очки. На початку гри серед карт знайдіть 4 карти підробітку, перемішайте їх і роздайте кожному гравцю по одній карті. Позосталі карти приберіть до коробки. Перетасуйте всі інші карти і покладіть їх на центр стола, створивши загальну колоду. Неподалік розмістіть жетони сердець. Це і є усі приготування до гри. Вся партія «Формулу кохання» триває 4 фази, які поділяються на два типи і чергуються одна за одною. Спершу відбувається фаза відбору, далі фаза розігрування, потім знову фаза відбору і завершує гру друга фаза розігрування. Зараз ми з вами розберемо кожну із цих двох фаз більш детально. Отже, на початку кожної фази відбору спершу відкладіть у бік свою карту підробітку. Далі роздайте кожному гравцеві по 12 карт із колоди. Далі кожен гравець вибирає одну карту, яку хоче залишити собі, і кладе її до лілиць перед собою, біля своєї карти підробітку, а решту карт передає сусідньому гравцю. Під час першої фази це відбувається ліворуч і отримує карти від гравця праворуч. І знову відбирає одну карту, викладаючи її перед собою, і передає позосталі карти. Відкладені карти можна переглядати в будь-який момент, проте їх не можна замінювати на інші. Таким чином, гравці відбирають по одній карті, доки у кожного не буде відкладено по 12 карт. Після цього розпочинається друга фаза розігрування. Спершу всі гравці беруть на руку карти, відібрані протягом попередньої фази, і додають до них карту підробітку. Фаза розігрування складається з 10 раундів. Протягом кожного раунду всі гравці по черзі вибирають і грають карти з руки. Спершу усі гравці вибирають по одній карті, окрім карт реакції, і викладають цю карту перед собою на стіл до лілиць. Коли всі гравці зробили свій вибір, всі одночасно перевертають карти. На кожній карті є число пріоритету. Той, у кого число більше, першим розігрує карту, виконуючи її властивість. Якщо числа однакові, тоді першим виконує хід той, у кого на карті найбільше допоміжне число. Усі карти у грі поділяються на декілька типів. Це карти пар, приготувань, перешкод, зв'язку, підробітку і карти реакції. Окрім типів, карти також мають і різноманітні підтипи, що вказуються на картах. Розігруючи карту пари, гравець викладає її перед собою в свою ігрову зону. На цих картах вказується перелік карт приготувань, а також очки, які гравець зможе отримати наприкінці гри. Якщо, маючи пару в ігровій зоні, гравець розігрує карту приготувань, він може прикріпити цю карту приготувань до карти цієї пари, якщо на карті пари зазначається ця карта. Якщо ж у гравця немає підхожої пари, що потребує цю карту приготувань, він викладає її в свою ігрову зону. В ігровій зоні гравця одночасно може бути щонайбільше три неприкріплені карти приготувань: одна карта події, одна карта місцини та одна карта предмета. Якщо при розіграші в ігровій зоні гравця вже є неприкріплена карта приготувань такого ж типу, то гравець повинен скинути карту або щойно розіграну, або замінити ту, що вже була в ігровій зоні. До речі, до або після розігрування будь-якої карти гравець може перемістити одну карту приготувань у своїй ігровій зоні, або відкріпити карту від пари, виклавши її у ігрову зону, або навпаки, прикріпити карту до потрібної пари. Розігруючи карту дії, гравець повинен виконати зазначену на карті властивість, а після відправити карту до скиду. Наприклад, розігравши цю карту, гравець добирає три карти з колоди на руку. Чи, розігравши карту гроші, ви одразу можете ще розіграти до двох карт приготувань на свої пари. Чи завдяки сплеску ревнощів скинути одну карту приготувань із ігрової зони суперника. Карта підробітку – це особлива карта дії, яка після розіграшу і активації ефекту відразу повертається на руку гравця. Цю карту не можна скинути жодним чином, навіть якщо гравець повинен скинути карти за властивістю інших карт, а на руці в нього лише одна карта підробітку, він не скидає нічого. Коли гравець розігрує карту перешкод, він не викладає її у свою ігрову зону. Натомість ця карта викладається на будь-яку пару іншого гравця і прикріплюється до неї, активуючи свій ефект. Відтепер ця пара вважається парою під впливом. До речі, на одну пару можна розігрувати необмежену кількість карт перешкод. Карти перешкод мають негативний ефект, який впливає на карту пари та інші прикріплені до неї карти. Наприклад, після прикріплення в сенпая усі карти приготувань із підтипом подія скидаються, і до цієї пари більше не можна прикріплювати події. Чи карта «Найкраща подруга», що наприкінці гри дозволить отримати лише половину очок з цієї пари. Прибрати такі карти перешкод можна завдяки розіграшу деяких карт дій. Або ж гравець може розіграти карту реакції, коли хтось намагається зіграти проти нього карту перешкоди. Карти реакції граються не у свій хід, навіть якщо ви вже розіграли і активували властивість своєї обраної карти. Ці карти реакції мають умову і ефект. Наприклад, якщо проти вас зіграли карту перешкоди із підтипом сюжет, ви можете розіграти таку карту реакції, щоб скинути цю перешкоду.
Або може бути і інша умова, наприклад, якщо хтось змушує противника скинути карту пари чи приготувань, ви можете розіграти цю карту реакції, щоб взяти скинути карту собі на руку. Останнім типом карт у колоді є карти зв'язку, які позитивно впливають на пару. Коли ви розігруєте карту зв'язку, ви прикріплюєте карту до пари і активуєте її ефект. На кожну пару можна зіграти будь-яку кількість карт зв'язку. Карти зв'язку можуть мати миттєвий ефект, наприклад, скиньте карту конкурента, прикріплену до пари, а також постійний ефект. На цю пару не можна розігрувати карти перешкод із підтипом конкурент. Також є і інші властивості, які активуються, коли ви прикріплюєте карту зв'язку до обраної пари. До речі, деякі карти мають обмежений за часом ефект, як от карта перешкоди під назвою «Знущання». Розігравши таку карту, викладіть на неї стільки жетонів сердець, скільки раундів діє її ефект, і прибирайте по одному жетону за кожний пройдений раунд. Коли жетони на карті скінчаться, скиньте цю карту. Коли кожен з гравців обрав та розіграв одну карту з руки в порядку чисел пріоритету на них, раунд завершується і починається новий, знову з вибору карт і їх розіграшу. Наприкінці 10-го раунду фаза розігрування завершується. В кінці фази розігрування гравці повинні скинути усі карти, що залишились у них на руках, окрім карти підробіток. І далі розпочинається друга фаза відбору, а після неї друга фаза розігрування, наприкінці 10-го раунду котрої гра завершується і гравці повинні зробити фінальний підрахунок очок. Кожна карта пари з повним набором карт приготувань приносить зазначені переможні очки за ідеальне побачення. Карти пар, що не мають повного набору, приносять одне очко, а також деякі карти зв'язку також можуть принести переможні очки, зазначені у властивості самої карти. Додатково, кожна карта приготувань, як прикріплена до пари, так і та, що лежить окремо, приносить по одному очку. Перемагає гравець, який набрав найбільшу кількість переможних очок. У разі нічиєї переможець визначається за зазначеними критеріями, рухаючись зверху донизу. Але якщо і після цього зберігається нічия, гравці ділять перемогу. Додатково у коробочці зі грою «Формула кохання» також є декілька доповнень, які ми зараз з вами і розглянемо. Перше доповнення під назвою «Шанс» додає до гри карти шансів, які привносять до гри якісь кумедні та несподівані події. Перед початком гри перетасуйте карти шансів і покладіть їх стосом до лілиць окремо від інших карт. Тепер, на початку кожного раунду під час фази розігрування один з гравців повинен відкрити верхню карту шанса і виконати зазначений на ній ефект. На початку першої фази розігрування будь-яким способом оберіть гравця, який першим буде відкривати карту «Шанс». На початку першого раунду у фазі розігрування саме цей гравець відкриває верхню карту з колоди шансів і активує зазначений ефект. Ефекти цих карт можуть стосуватись як гравця, що відкрив карту шансу, так і інших гравців або зовсім не мати ефекту.
Після того, як ефект був розігран, скиньте карту і грайте раунд як зазвичай. На початку нового раунду наступний гравець ліворуч від того, хто відкрив попередню карту, відкриває верхню карту шансу з колоди. Ну і так далі кожен раунд. Наприкінці першої фази розігрування перетасуйте всі карти шансів і утворіть нову колоду шансів для другої фази розігрування. Доповнення цілі стосунків додає до гри карти двох нових типів – цілей і карти очок, і дає гравцям додатковий спосіб набирати переможні очки протягом гри. Під час підготовки перетасуйте карти цілей і викладіть горілиць з колоди стільки карт, скільки гравців у партії плюс одну, тобто на трьох гравців 4 карти. Далі перемішайте колоду очок і покладіть по одній карті до лілиць нижче кожної карти цілі. На картах цілей вказуються умови, які гравцям потрібно виконати, щоб отримати додаткові очки. Цілі поділяються на два типи. Ті, які потрібно зробити першим, і якщо ви виконали зазначену умову, наприклад, стали першим, хто змусив суперника скинути карту приготувань, то ви відразу забираєте карту очок, що лежить під цією картою цілі. Наприкінці гри вона принесе зазначену на ній кількість очок. Або карти із типом кінець гри, коли наприкінці гри ви виконуєте зазначену умову на карті, наприклад, у вашій ігровій зоні повинно бути найбільше карт подій, тоді ви також отримуєте зазначені на карті переможні очки. Проте, якщо відразу декілька гравців виконують умови карти цілі наприкінці гри, вони всі отримують зазначені очки на карті. До речі, доповнення цілі стосунків можна використовувати різними способами, щоб змінювати стратегію гри. Наприклад, замість викладання по одній карті очок на кожну карту цілі, ви можете домовитись, скільки очок набиратиме гравець за досягнення будь-якої цілі. З усіма варіантами гри із доповненням цілі стосунків можна ознайомитись у буклеті правил. Окрім цих двох доповнень, у коробочці зі грою також є ще і промокарти, які допоможуть урізноманітнити ваш ігровий процес, замінивши базові карти новими. Зокрема, 4 нові карти підробітку, на яких тепер зазначається унікальний варіант дії для кожного гравця, яку можна буде виконувати щоходу, розігруючи карту підробітку. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Формула кохання» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!